Не феміністка я, та не скривлю душею. Я вам зізнаюсь у гріхах жінки. Виношую давно таку ідею, рояться в голові дурні думки. І соромно зізнатись, але мушу, хоч інколи зриваюся на сміх. Заполонила я думками душу, але ж бо думати, напевно, це не гріх. А все про те, про що вже говорили, спливало вже немало схожих тем. Чому, коли в жінок є сили, то все одно не личить їм гарем? Ви не судіть, мені то все не треба, без того маю тисячу проблем. Але якщо колись буде потреба, чи можна нам малюсінький гарем?